Вітаю! У цьому відео я розповім вам про переваги озонотерапії в стоматології. Мене звати Кухар Ірина Дмитрівна, я стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Суть озонотерапії полягає в поданні спеціальним апаратом на уражену ділянку рота рідкого або газоподібного озону, який знищує бактерії, запобігає запаленню та пришвидшує регенерацію тканин. Озонотерапія в стоматології має вагомий ряд переваг. Озонотерапія ефективна, бо знищує дев'яносто дев'ять відсотків бактерій, вірусів та інших шкідливих мікроорганізмів. Вона безболісна, що робить процес комфортним не тільки для дорослих, а й для дітей. Процедура знижує потреби прийому антибіотиків та використання антисептиків. Вона не викликає алергій та триває лише тридцять-шістдесят секунд. За відсутності протипоказань використання озону гарантує вам не тільки якісне, але й максимально комфортне та безболісне лікування. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!